Музичний крінж українського тіктоку. Я в тій ері ще був, існував, чат, якщо що.
Бо один я цей крінж точно не переживу. Ніхто не думав, що станеться саме так, але крінж українського тіктоку реально став рубрикою на моєму каналі. А хто я такий, щоб забирати у вас смаколик?
Да, дякую величезного окріпу за те, що такі офігезні відоси і кліпаєш, причому дуже часто, дякую велике. Всі, хто дивитесь це відео, будь ласка, прямо зараз підпишіться на його канал і гляньте його оригінальне відео.
Саме тому потяг відео, від яких у тебе дивні метелики всередині, знову відправляється, але на цей раз він незвичайний. Сьогодні у нас музичний крінж, де думка "я не слухаю українське, бо немає нормального" буде повністю розбита. Ваші очі і особливо вуха посмакують те, що смакував я, поки писав сценарій, монтував і передивлявся це відео.
Ну окей, я знаю українські треки, деякі от прям реально фігові, наприклад, типа Хуба-Буба, там нещодавно щось з'явилось, ну як нещодавно, десь півроку назад. Був супер-мега фіговий трек, якийсь чел, який писав, щось він про якісь фекалії співав, реально. Щось таке було, точно пам'ятаю, якась хрінь лютейша. Ти думаєш, боже, господи, звідки? У «Файна Українка» я думаю, не входить, тому що це вже, я вважаю, національне надбання. Цей трек «Файна Українка я» — це національне надбання. Хто б що не казав.
Страждайте разом зі мною. Тобто ви на каналі Окріп, і настав час зазирнути в плейлист того самого однокласника.
Страждаємо разом з тобою.
Підпишись. <clears throat> Ні, так, зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Перше, що я зроблю, це не покажу персонажа, а вибачусь, що для нього я не виділив окреме відео. Здається, що масштаб особистості завеликий, і для нього потрібен окремий айсберг, розбір, інтерв'ю чи подкаст.
Рома факти?
Якщо вам такі формати можуть бути цікавими, пам'ятайте, що коментарі безкоштовні. Так ось, не буду вас довго гріти, бо прев'ю цього відео ви бачили.
А я знаю цього челіка. Я знаю цього челіка. Він, коротше, там щось, ну, правда, на російській говорить, і він каже: все, я в дурці, мене нема, коротше, все, га-га-га. Отак от робить і все.
Рома факти.
В очах у мене 700 фпс.
І за це не забанять?
Чемодан викликає інтерес. Мене звати не Андрій, не Петро.
Не, Петро.
Мене звати Роман Бро, я качок.
Роман Про.
Залітаю в Roblox, мене там дефолт скін, як у тебе настрій? Ха-ха, W.
Це хіти, які ви швидше за все чули, хоча б один з них, але точно щось було у вашій стрічці рекомендацій.
У мене ще одне питання, він реально коли пише. Ну, мені здається, що це для Роми хтось пише. Тому що так жорсткий, жорсткий flow, прям такий мати, ну, я не знаю.
Це могли бути меми, пародії або ж сам оригінал, неважливо. Головне, що Рома Факти в певний період реально засів в головах TikTok-юзерів і навіть моментами
Він давно існував, капець як давно. Я дивився його відоси, іноді дуже рідко потрапив в рекомендації. Крінж лютейший, но в якийсь момент з'явився один чел, аккаунт, який веде, І, коротше, почав монтувати замість Тревіса Скотта, який збирає величезні стадіони, примонтовував те, як танцює Рома Факти, і ці відоси тупо розлетілися на 2-3 ляма, і таких відосів було декілька. Купа челіків після цього почали ще більше слухати Рому Факти, і ще більше почали на нього підписуватись. Його стріми в Тіктоці по Бравл Старсу почали набирати десь по 200, по 300 глядачів водночас, коли він в мене з'являвся в рекомендації. Можливо, звісно, цей час пройшов, але він жесть як хайпанув, коли чел почав з ним робити якісь фанові анімації. Оця сила Тіктоку, бачите, якщо мене хтось примонтує, наприклад, мої там Twitch вирізки або ще якусь фігню, зробить з цього мем, мене якийсь період часу може бути онлайн там 500 або 1000, а потім це все пропаде. TikTok — це така трендова фігня, що нікому і нахрен я ще це поясню, на зараз це жопу.
Ситуація вийшла далеко за межі України.
Звати не Андрій, не Петро, Ні.
За вас ще.
Мене звати Роман Бро, я качок. Забираю тебе, як ти саме АВП. І це було на КТ, твоя тіма тупо Б.
Вірю, я повірив.
Так, я знаю, що це швидше за все рофлан відео, але в цьому сенс приколів.
Та, звісно.
Тримайте ще один. Рома трохи не дотягнув до рівня Майкла Джексона, але це не завадило увійти в історію з треками, де перші 12 секунд можна розбирати на цитати. Бо якщо вчитуватись від глибокого поетичного наповнення тих настроїв, які вкладав автор свої твори, передаючи нам тендітні нотки своєї душі через призму звуків і мелодій. <clears throat> Зачекайте, ви реально не в курсі, що у треків є продовження. Хоча так, якщо логічно подумати, то повноцінний трек – це не 12 секунд, тому я вирішив розібратися, чи є десь продовження, і так, воно є. Не бійтесь, я послухав за вас і думаю, що тих тіктоків, які ви чули, вам буде достатньо. Але якщо серйозно, то як справжній дослідник я провів аналітичну роботу і переглянув досить велику частину контенту на каналі у Роми, і думки у мене специфічні.
У нього 50 тисяч переглядів на відосах музичних.
Щоб ви краще зрозуміли, давайте я вам візуалізую своє бачення цієї історії. Давайте створимо уявну лінію і назвемо її лінія крінжа. На одному боці це те, що для звичайної людини з перших секунд буде очевидним крінжом.
Окей.
Такими можуть бути треки Роми Факти, але саме їх найпопулярніші частинки. Інша сторона лінії – це вже більш приємні для сприйняття штуки, які з перших секунд не пов'язані з крінжиком. І Рома Факти, на мою думку, сильно наблизився до цієї лінії, але його образ і популярність за рахунок мемів, мемних моментів з цих самих треків не дають йому зробити великий крок. Коли я слухав куплети, то піймав себе на думці, що схоже вони звучать непогано, але саме ця позиція відносно лінії крінжа не дає мені сприймати треки як повноцінну музику. І думаю, справедливо буде сказати, що часто можна відслідкувати, як великі артисти після крінжі починали робити гідні роботи.
Да, він же навіть на англійську якось переходив.
Не буду тикати пальцем, кожен подумав про того, кого зміг згадати. Коли Рома виросте над своїм рівнем, можете згадати слова Окріпа, який пророкував це в 2020
Та він уже з 2023 чи 2024 робить крінж і досі чекається оце. Я серйозно, я в якийсь момент я всім казав, зараз у нього треки такі крінжа виходить, він набирає хайпу, а потім різко випускає такий banger просто. І всі в шокі сидять, типу, що вообще? Це так само, як було кожного разу. Люди записують якусь крінжу, набирають аудиторію на тому, що це крінж, такі, ой, блін, та хто це вообще нахрен слухати буде? І потім випускають реально офігезний трек, і такі в шокі, вау. Повтори ще раз слово крінж, please. Усіх вітаю. Раптом що я не помер, я не в раю, просто в моїй кімнаті іноді з'являється світло, а саме сонячне світло. Нагадую, що на 3000 підписників я точно видалю свій канал. <laughs> Наче це я не казав про 2000 підписників. Тому прямо зараз можете підписатися і також приходити до мене на Twitch. Усі ці відео у мене зняті саме на Твічі, всі ці реакції у мене на Твічі. Тому обов'язково завітайте, посилання в описі під цим відео. І також обов'язково гляньте оригінальне відео, подякуйте автору за те, що він так старався, і передайте привіт від мене.
25-му році. Ну або через рік зайдіть на це відео і напишіть, що я дурний, і сам собі навигадував логіку там, де її немає.
Вибачте, кого налякав.
До речі, кар'єра у Роми не тільки музична, на іншому каналі він проходить різні ігри і спілкується у відповідному форматі.
Вибачте, кого налякав, чат. Різні ігри Brawl Stars.
Вітаю всіх, друзі, ми прокачуємо нульовий аккаунт з нуля до 100 тисяч кубків у Бравл Стар! Дехто з вас скаже: Роман, але це неможливо.
Це що, мій монтаж?
Коли ти у цьому житті щось сильно хочеш і при цьому дієш, в тебе 100% рано чи пізно все вийде. Я хочу, ви хочете, і це означає, що ми починаємо.
І якщо не поставиш лайк, то мої відео будуть звучати і виглядати так.
У мене серйозна підозра на те, що у нього хороший монтажер, тому що такий монтаж. Ну, правда, скажу, що не дуже сильно, але, типа, це краще, ніж він, мабуть, зміг би зробити. Але що, якщо це його монтаж, я в шокі. Це я такий монтаж очікував від твого ігрового відео, на яке ти витратив більше часу по монтажу. Ну, в мене відео є там, де я граю в кіоск, там 4 дня пішло на монтаж, озвучку закадрову.
Думай. Але аудиторії, мабуть, подобається, тому кого я тут буду вчити.
Привт, пограй, будь ласка, у Team Fortress сестер Лелка. Разними классами, персонажами, дуже прошу, залайкайте, щоб Рома побачив.
В цілому, якщо Рома якимось чином побачить це відео і додивиться його до цього моменту, Рома, я твій син. Рома, не здавайся, і колись замість відео про крінж Тіктоку на моєму каналі буде відео «Шлях від крінжа до стадіонів».
До речі, відео з монтажем дуже прикольні. Дякую. Вони не окупаються, і я скоро втрачу глузд. Тому ось, да. Отак от. Шкода, що YouTube шле мене нахуй.
І не просуває взагалі моє відео.
Щось забагато позитиву для відео про крінж, давайте подивимось, що у нас там далі. А далі градус тільки росте. Градус крінжі. Пані та панове, до вашої уваги Ліза Бачмага.
Тільки що підписався патрон якийсь?
Це теж особистість досить серйозного масштабу, і я вже починаю думати, що цей випуск набирає занадто серйозні оберти. Бо у нас тут і блогерка, і акторка, і скільки, скільки.
Це хто?
Так, давайте по порядку, бо, як кажуть розумні люди, карти, відбій, козирний туз і щось там ще. Хоч TikTok Лізи не такий масштабний і популярний, як того ж Роми Факти, але коли її пісня попала мені в рекомендації, то цей випадковий постріл влучив прямо в серце.
Це хто взагалі?
У мене на повному серйозі цілий день в голові грало, а сльози капають, капають. А, зачекайте, ви ж не в курсі. Приготуйтесь, зараз буде гіпноз.
Сльози капають, капають, як дощ нескінченно. Сльози капають, капають, як дощ нескінченно. Сльози капають, капають, як дощ нескінченно.
Боже, навіть не уявляю, як я цю дурку пережив. Зайду в Discord, пограю щось з братками.
Сльози капають, капають, як дощ нескінченно.
Казати, що я зараз зайшов на Discord сервер okrip World, не буду, бо він і без цього достатньо крутий. Але посилання чомусь завжди в описі. Якщо ви раптом захотіли почути продовження, то знайте, що ви не хочете, але потім я вам все одно покажу. Перед самими треками я хочу, щоб ви просмакували весь лор цього персонажа, бо саме після цього ви зможете повністю відчути ту подачу, яку намагається зробити для нас Ліза. Так ось, я не буду казати слово "уявляє", бо це може якось вплинути на її психіку.
Слухай музику точка єв.
Краще я скажу, що Ліза розповідає нам все так, наче Дорофєєва її подружка, яка дружить з нею заради хайпу. Тіна Кароль приходить до неї додому поприбиратися, а Кондратюк просто існує, щоб відкривати двері її собачці.
У цьому
Мені так ця маска подобається, цей гламур, як вона називається, мейкап гламур, і вона просто кожного, я так розумію, вона на всіх відео так цю масочку має, чи що це? Поки ви зараз, до речі, дивитесь це відео, на ігровому каналі у мене вийшов просто неймовірніший хорор. Жодна гра мене так не лякала, тому обов'язково гляньте після перегляду цього відео, посилання є в описі або закріпленому коментарі. Також в кінці буде підсказочка, щоб ви точно не забули. Адже я вам більш ніж гарантую мокрі штанці. Приємного вам надалі перегляду і приємного перегляду хорору.
житті потрібно спробувати все, тому я купила новий будинок, і чому я цей тиждень багато разів, коли не виходила на зв'язок, ну, типу, не те, що на зв'язок, мало відео знімала, тому що були ці всі справи, потрібно було там підписати документи, їздити, розбиратись, тому, звичайно, що так.
Мені цікаво, вона рофла, чи вона правда так думає?
Дуже багато людей ви в мене питали, скільки ж мені років насправді. Тому що деякі люди писали, що мені 13, деякі взагалі 12, а деякі взагалі писали, що мені 9 років. Я, звичайно, що вдячна вам, що я настільки класно виглядаю, вдячна своєму догляду за собою. Мені написали ось такий коментар. Живи, типу, як вирішиш, але нащо брехати, що ти водиш машину.
По-перше, я ніколи цього не робила, і я вмію реально водити машину.
Окей, Назаретік, дякую.
Тільки на одній локації зйомка вже 3 години йде.
До речі, дивіться, спробував цю маску, але на мене вона чомусь не спрацювала. Дивно. Пишіть в коментарі, чи стикалися ви з
А що ти як я виглядаю? Алло, окріп, якого біса він як я виглядає з цією маскою? Що за хрінь?
цією проблемою. Ну і ще Ліза може дозволити собі купатися в цілому басейні, де замість води яблучний сік, садочок 88 гривень за пачку. Якщо хоч хтось з вас напише, що це не яблучний сік, а щось інше, <laughs> знайте, я буду сміятись. Ну і після цього відносно
Це було вино ігристе з бульбашками фірми Артем. Назар, я думаю, саме час відключити маску. Йдіть нафіг.
короткого введення в життя світової зірки, про яку ви не знали, а просто тимчасово забули, настав час послухати цей геніальний хіт, який без перебільшення час від часу прокидається в моїй голові в абсолютно випадкові моменти. Слухаємо.
Пісні дощ, офіційний канал, прем'єра
А сльози капають, капають, як дощ нескінчений. Другий тиждень вже пішов, і я не вірю. Все було так ясно, все було так класно. Тепер темно в душі, холодно і важко. А мені все боляче, боляче ще, скільки б не тікала, не втечу від цієї тіні. Здається, що
Я радий, що у цього трека немає авторських прав. Дай Бог.
зупинився, я все ще тримаю, ніби вічність переді мною, як я не можу дихати.
Сподіваюсь, цих 50 секунд вистачило, щоб повністю відчути творчість Лізи Бачмаги і лишній раз переконатися, що зірки сяють не тільки в небі, але що якщо... Я тут подумав, і за 25 тисяч лайків я записую трек від Окріпа. Так, це буде рекорд, і так, я настільки сильно не хочу записувати трек, але руки потиснули.
Вона в футболці?
Давайте, щоб настрій не втрачати, послухаємо другий з двох легендарних хітів.
Я сподіваюся, вона в футболці? Та, вона в футболці. Дякую тобі, господи.
Не хвилюйтесь, я помолюсь за вас, щоб ви це пережили.
Пісня не по дорозі, офіційний канал.
Я вже це все вже дістало, крик, сварка, все спочатку. Номер блок, фото в кеш, там, де нас немає, краще, ніж тут теж. Ти казав, ми як у кіно, але я давно перегоріла, давно. Знаєш, більше не болить, бо з тобою нам не по дорозі йти. Номер блок, фото в кеш, видаляю тебе з соцмереж, бо так краще теж. Все минуле як сон, як дим, з тобою різні ми, ти не мій ритм.
Шедеврально. Не знаю, як ви, але я тепер абсолютний фанат, і навіть заради такого зіграю вам фанатський кавер на пісню, яка підкорила моє серце.
Знаєш, більше не болить, бо з тобою нам не по дорозі йти.
Ось такий прикольний байт я придумав. Сподіваюсь, заслуговує на коментар "Окріп, ти молодець", плюс респект, плюс вайб. І хоч Ліза крута, прикольна, вайбова, нереальна, потужна та популярна, настав час посмакувати наступного, не побоюсь цього слова, музичного виконавця.
Це що я?
Якщо, звісно, музичний виконавець — це людина, яка співає або хоча б робить вигляд, що співає. Привіт, я Лера. Просто співаю, без сцени, без фільтрів, голос життя. Такий загадковий опис з крапками, звісно, багатообіцяючий, але розслабтесь, щоб ефект був максимальним.
Ой, у вишневому садку, там соловейко ще.
Ей, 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 це що таке? У нас тут крінж тіктоку, а не таланти до 18. Секунду, виправлю ситуацію.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Так, якщо чесно, це не за планом. Я думав, ситуація тут більш смачна в плані крінжа, але вийшло так, що у Лєри є певні вокальні дані. Так, її звати Лєра. Звісно, не мені вам про це розповідати, бо в житті я такою наукою, як sing, не займався. Але люди, які розбираються в цьому більше, підтвердіть або спростуйте мої слова. Коментарі "я ходив 7 років на баян, норм співає" зараховуються. Але без крінжика я вас не залишу, тому ось трішки посмакуйте, але не причмокуйте.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі.
Можу сказати, що кожен з персонажів по-справжньому цікавий по-своєму і індивідуально крінжовий. У мене в запасі ще дуже багато смачнючих акаунтів, які можуть вам сподобатись, і навіть на продовження музичної підрубрики вистачить.
Я здогадуюсь, який.
Дайте знати, якщо ви хочете це чути і бачити. Підписуйтесь на Телеграм, Твіч та Діскорд, бо там теж смачно. На цьому у мене все.
Твіч. А ми щас перевіримо тебе, старий. А ми щас тебе перевіримо, пісюнчик. Дякую за перегляд цього відео. Люблю, цілую, обіймаю, ціную. Обов'язково приходьте на Twitch і гляньте ще ігровий канал. Прямо зараз, ось тут у вас на весь екран з'явилася підсказочка. Ідіть сюди, нажимайте і приємного вам переляку. Бувайте.